Новорічні ялинки, бенгальські вогні, серпантин. Перший місцевий вже святкує Новий рік. Для своїх глядачів телеканал «Рівне один» підготував сюрприз – проект «СмачнОГО Нового року».
Телеканал Рівне один пішов на незвичний експеримент поєднати їжака з вужем, тобто <laughs> кулінарне шоу з таким собі голубим вогником. Адже учасники програми «Смачного» – це цікаві і відомі у Рівному люди. Чому і ні, подумали ми.
Усі гості кулінарного шоу «Смачного» відомі люди Рівного, яскраві і талановиті. Більшість із них взяли участь у новому проєкті першого місцевого «СмачнОГО Нового року». На знімальному майданчику гаряче, тут співають, танцюють, жартують. І хоча до Нового року більше місяця, святковий настрій у всіх гостей.
Враження, ну, супер. Зйомки пройшли так веселі такі, я би сказав, когорті. А щодо того, що на місяць раніше, наскільки я знаю, оці ще радянські е, «Голубі огоньки», вони взагалі знімалися в липні-серпні, знімалися два місяці, навіть є рекорд, три місяці знімалися. Так що Рівне один тут спрацювало на п'ять по п'ятибальній системі.
П'ять годин зйомок і ось результат роботи, до якої готуватися почали ще у жовтні.
Готувалися дуже ретельно, все, що е, тут було сплановане, все, в принципі, вдалося. А, Атмосфера Нового року передавалася, навіть сніг випав сьогодні на вулиці. Е, І дійсно, коли виходиш, ти думаєш, ось, новий рік настав, хоча до нього ще залишається, ну, мінімум як місяць.
А який новий рік без Діда Мороза та Снігуроньки? У них перевтілилася відома у Рівному сімейна пара.
З Новим роком, шановні друзі!
З Новим роком!
Без приємних несподіванок не обійшлося. Творча група програми «Смачного» створила номінації для особливих гостей. Перчену родзинку «Смачного» отримували ті, хто певним чином відзначився у кулінарному шоу. А хто отримав нагороди та ще безліч сюрпризів, дивіться у новорічну ніч на першому місцевому.
Новий, новий, новий рік, разом зі смачного. Новий, новий, новий рік, радісно від цього.
Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.